Ну і далі розкажемо вам неординарну історію військового. Власне, до війни чоловік був номером один на вечірках та весіллях, працював на знімальних майданчиках, справжня людина свято. А ось після повномасштабного вторгнення став сапером і новатором у військових справах. Ви точно бачили Петра на позивний «Жаба» у соцмережах.
Петро родом з Харківщини. Він справжній шоумен, харизматичний і емоційний. За плечима безліч проведених феєричних вечірок у нічних клубах України, різноманітних свят та весіль в ролі ведучого. У дві тисячі чотирнадцятому переїхав до столиці. Тут перепробував багато професій. Роботи не боявся та шукав себе.
І повар, і офіціант, потім попав в кіно статистом просто. Мене трошки там замітили, побачили, що можу щось робити більше, і пішло декоратор, реквізитор, художник-постановник, і було, що на серії заходив, працював лінійним продюсером і адміністратором зйомочної групи. Ну, коротше говоря, все подряд. Просто є робота, я за неї беруся і просто роблю, і все.
Перед повномасштабним вторгненням пройшов кастинг на реаліті-шоу, та війна змінила усі плани. Чоловік записався у добровольці і після базового та фахового військових вишколів одразу поїхав у саме пекло – Бахмут та Хромове.
Три місяці учебки. Один із цих місяців – це учебка в Польщі на сапера. Я сапер з возом сапера. І швиденько ми після Польщі попадаємо на Бахмутський напрямок. І через три дня, тобто ми приїхали, буквально три дні, ми там обоснувалися, нам, як це виглядало, вон там міни О З М сімдесят два, ото машина, а туди дорога в Бахмут, і все. І ми просто поїхали сразу мінувати.
Потрапив на Донбас у березні дві тисячі двадцять третього. Військовий не приховує, доводилось донавчатися вже у реальній бойовій обстановці. Щось підказували більш досвідчені побратими. Нерідко доводилося розставляти вибухові пастки просто під кулями. Петро каже, страх рухає людину до прогресу.
Як ми вижили, це фортуна, реально. Тобто там була така обстановка, що дуже велика інтенсивність всього озброєння, яке падало на нас. Тільки каб, кабів на той час не було і такої кількості еф пі ві-дронів.
Петро потрапляв під вертольотний обстріл, ризикуючи життям, рятував місцевих мешканців навіть попри те, що в будь-яку мить їх усіх могло накрити вогнем ворожої артилерії.
У нас було на завданні п'ять, ми їхали на Іль двісті, тобто машина ще забита Б К, і ми цих вісім цивільних ще запіхували в машину, коротше говоря. Вони всі грязні, вони там, помню, що була грязюка, ще техніка накатала цю грязюку, коротше говоря, і вони тупо застряли В цій багнюці по коліно. Ми їх витягували оттуда, грузили їх, просто вже даже ногами запіхували, щоб швиденько ми оттуда від'їхали.
З досвідом сапер зрозумів, щоб виконати завдання і повернутися живим, треба діяти максимально злагоджено. Тому з побратимами розробили свою методику мінування, коли кожен з групи займається не усім процесом з початку до кінця, а виконує свою частину роботи. Та згодом перейшли на дистанційне мінування. І саме Петро – один з тих, хто почав це масово впроваджувати спочатку у своєму, а потім і в інших підрозділах.
Якщо казати про збереження людей, дистанційне мінування – це якраз про збереження особового складу. З дрона це можна робити двадцять чотири на сім, і вдень, і вночі. І ці технології треба розвивати, розвивати тотально, можна сказати, можна сказати так. І е, ці технології треба внедряти во всі підрозділи.
Згодилися на фронті і творчі навички. Все частіше Петро почав з'являтися у соцмережах з закликом допомагати Зе Ес У і донатити на потреби армії. Крім підтримки цивільних, військовий організував навколо себе тих, хто вже на постійній основі займається виготовленням боєприпасів для безпілотників. Назвалися «Інженерний корпус «Бойові жаби».
Це е, звичайна граната. Е, ми робимо, в принципі, уламковий боєприпас на е, любий дрон, е, від мала до велика. Е, також ми робимо плати ініціації для дронів і для мінування. І також дуже мені подобається ця тема, це кумулятивні боєприпаси, які дуже-дуже потрібні в великих кількостях всім бригадам.
Зараз в Україні вже функціонує дванадцять цехів, які постійно готують Б К для скидів з безпілотників. В середньому за місяць відправляють у підрозділи Зе Ес У більше десяти тонн різноманітних боєприпасів. Військовий переконує, це ще далеко не максимум можливостей і є куди зростати. І в черговий раз «Жаба» закликає долучатися до справ усіх заради спільної мети. Олександр Храпач, Олексій Баклайкін, телеканал Київ двадцять чотири.